Людина тісно пов'язана з природою. Але чому вона її руйнує? Зупини це. Почни з себе. Перший крок до збереження планети – зміна своїх звичок. Дотримуючись декількох простих правил, ти значно повпливаєш на екологію. Економ воду та електроенергію. Віддавай перевагу продукції багаторазового використання. Сортуй сміття, відділяючи хоча б папір, ти збережеш сотні дерев. Відмовся від зайвої упаковки, обирай тканинну сумку замість поліетиленових пакетів. Екологія починається з тебе. Змінюй світ своїми вчинками.